Так, всім привіт! Сьогодні будемо перевіряти, які ножиці краще ріжуть. Думаю, всі знають, але м, будемо перевіряти на звичайному листочку. Беремо так лист. І ножиці отак якось порізали, але ну, не дуже прям. Далі візьмемо ці синенькі, будемо перевіряти, які вони ріжуть. Теж нормально порізали. Тепер наостанок оці великі. Ну що, найкраще порізали оці. Тому підписуйтесь на канал, зайдіть на канал Вот makarus_doors, побачите там ще якісь м, класні відео. Всім до побачення.